Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас нове відео. Як можете бачити, погода за вікном <laughs> абсолютно не літня, незважаючи на те, що це вже середина червня. Але оскільки погода сприяє тому, аби залишатись вдома, тому ми цей час проведемо з користю. Запрошую вас разом зі мною провести цей час на кухні, зробити деякі заготовки, а також деякі смачненькі страви. У мене все стабільно, сірий костюмчик на фоні. Я повернулась додому з закупами, стараюсь зробити їх такими більш масштабнішими, щоб вистачало на декілька днів, можливо, навіть і на тиждень, але тим не менше кожного дня щось приходиться докупляти, то хлібчик, то якийсь сирочок. Завжди є якісь ще <laughs> додаткові потреби і додаткові бажання. І хоча здебільшого на дев'яносто відсотків ми харчуємось вдома, дуже рідко ми можемо десь за межами дому пообідати чи повечеряти. І навіть в такому випадку зараз на харчування витрачається дуже велика сума. Тому це така досить велика частина витрат, напевне, в кожній сім'ї. І коли я на ринку запитала дівчат, що <laughs> коли вже нарешті настануть нормальні ціни, аби можна було купляти, вони сказали мені: Наталя, розслабся, дешевших цін не буде, це просто в наших умовах нереально. Тому мої закупи сьогодні виглядають ось так. Є м'яско десь два кілограми, дві рибинки, декілька видів сирів. Дуже люблю ось цей хумус, купляю в А Т Б. З гарніру докупила лише макарони, бо в мене усі крупи ще є, деякі овочі, фрукти, хлібчик, кефір. І тепер з такими закупами я завжди люблю навести лад. Овочі, фрукти я завжди перемиваю, навіть не те, що перемиваю, я замочую їх в прохолодній воді, додаючи соду. Я такий спосіб собі дуже сильно полюбила, він мені зайшов і ним я далі користуюся. Насправді воно мені дуже полегшує. Я знаю завжди, що фрукти є помиті, овочі помиті, коли мені потрібно приготувати сніданок, обід чи вечерю. Я просто дістаю контейнери, де у мене це все зберігається, і вже нарізаю, не затрачаю час, кожен раз це все перемити, простелити рушнички, зібрати. Одним словом, цей спосіб мені дуже підійшов, і багато хто з вас мені приємно писали, що також тим способом почали користуватись.
Сир я також зберігаю в окремому контейнері. Відразу нарізаю собі невеликими шматочками, можу декілька упаковок відразу помістити в один контейнер і також навіть різні види сирів. Дістаєш, він там зберігається прекрасно, але оскільки сир ми з'їдаємо досить швидко, тому він там <laughs> довго-надовго не затримується. І ось такі швиденькі, буквально за декілька хвилин, заготовки є готові, і я знаю, що, по крайній мірі, дня три-чотири у мене все помито, нарізано, і це насправді дуже полегшує побут. Ну і в обов'язковому порядку для мене є зробити заготовки м'яса, тому що овочі овочами, а от кожен раз брати дошки, ножі, нарізати м'ясо. Для мене взагалі робота з м'ясом не дуже така приємна, я роблю, бо це потрібно робити, але я завжди стараюсь також. От, наприклад, я купила філе індика, тут є приблизно вісімсот грамів, частину я відразу нарізаю на ось такі міні-стейки, а іншу частину нарізаю шматками і зроблю фарш, тому що фарш я завжди роблю самостійно. І беру завжди яловичину, ніколи не купляю телятину. Е, ну, можливо, десь колись, але в основному стараюсь купляти яловичину, тому що ми не їмо печінки, ми не їмо кров'янки, це якби для гемоглобіну. Е, яловичина потрібно хоча б два рази в тиждень, е, я її готую. І ось яловичину я нарізала на такі смужки, соломки, філе індика на такі стейки, відразу додаю спеції, ніколи ось так не підсолюю, єдине, вливаю невеличку кількість олії. Ось це насправді не знаю, правильно чи неправильно, але мені, по крайній мірі, так легше це все перемішати. І тоді фасую собі в кульочки і відправляю в морозилку.
І ось вранці після сніданку я дістаю собі таку порцію замороженого м'яска. Овочі в мене всі є підготовлені, і мені залишається пізніше подумати лише про гарнір. А гарніри в нас зазвичай прості: це рис, гречка, макарони, іноді буває картопля. Одним словом, на кожен день в мене страви є максимально прості і в максимально такому натуральному їхньому вигляді, без всяких соусів, без заправок. Моїм в сім'ї так найбільше подобається, і, в принципі, для мене також це і смачно, і зручно, і корисно. І ось я маю декілька варіантів заготовлених на тиждень, на вибір, і вже по бажанню під настрій я собі готую те, що мені хочеться. Ось два види м'яска є таких, і зрешти це буде мікс, яловичина і індик, і я буду готувати фарш. З фаршу я в основному готую котлети, запечені в духовці, або такі макарончики, власне, з таким меленим м'яском. Колись, можливо, також рецептиком поділюсь з вами, якщо ще не ділилась, треба переглянути. Ми м'ясо не їмо кожного дня, хоча в мене, в принципі, сім'я більше м'ясоїди, я одна могла б обходитись без м'яса. Ну, але, <laughs> на жаль, я так не можу, я мушу думати про всіх, тому ось такі заготовочки в мене завжди тепер є в холодильнику. Ну і, звичайно, внизу ще маю рибку, бо рибку я дуже люблю, я взагалі дуже люблю морепродукти. І ось такі заготовки знімають, власне, це питання, яке постійно турбує, а що ж сьогодні купити і що сьогодні приготувати. Тому рекомендую, хто ще не користується такими лайфхаками, вони дійсно полегшують роботу і побут, власне, на кухні. Завжди у мене є якісь сирі овочі, дуже люблю грибочки, завжди маю яйця. Це є основа нашого сніданку. Ну, сирочки, овочі, якісь, можливо, соуси. Хоча стараюсь поменше цього використовувати. Ну і, звичайно, я думаю, що в кожної жінки в холодильнику є така поличка, ну, по крайній мірі, мала би бути, де зберігаються косметичні засоби. І тепер мій улюблений напій – це є ось цей яблучний оцет.
Він мені також дуже полюбився і зайшов. А сьогодні ще я хочу з вами поділитись дуже простими рецептами приготування сирих кабачків, власне, такої закуски і закуски з цвітної капусти. Спершу буду готувати кабачки, для цього нам потрібно ось такі молоденькі. Я їх нарізаю півкільцями, якщо б були ще менші, то можна було б нарізати кільцями. Відразу можна приготувати собі такий посуд, в якому вони пізніше будуть зберігатися. Я їх підсолюю і ретельно перемішую та залишаю так на півгодинки для того, аби зійшла з них зайва волога. А тим часом приготую маринад для того, аби їх замаринувати. Для цього я використовую олію, яблучний оцет, натертий часник, чорний перець, також невеличку кількість французької гірчиці. Обов'язково таким досить ключовим інгредієнтом тут є мід, але він має бути ріденький. А також можна додати будь-яку зелень. Я додаю кріп, в мене морожений, але в ідеалі, щоб він був свіжий. Все ретельно перемішуємо, аби не було жодних таких комочків. Зайву рідину, яку віддали кабачки, зливаємо і все ретельно поливаємо ось цією заправкою, цим маринадом.
Все потрібно ретельно перемішати для того, аби кожен шматочок був занурений ось в цей маринад, добре промаринувався. І рекомендовано залишити такі кабачки в холодильнику мінімум на чотири години, а в ідеалі на цілу ніч. І дуже смачна така цікава закусочка готова, вона може зберігатися декілька днів ось так в холодильнику. Сподіваюсь, що вам посмакує також такий рецепт кабачків. А тепер я приступаю до приготування закуски з цвітної капусти. Це, напевне, одне з улюблених взагалі виконань страви з цвітної капусти. Ми її любимо насправді їсти сирою. Так вона нам смакує найкраще. Я її добре ретельно замочила, промила і тепер розділяю ось на такі малесенькі суцвіття. Заправляю до смаку чорним перцем, невеликою кількістю солі. І для того, аби не використовувати велику кількість майонезу, я завжди додаю ще трошки олії. В даному випадку я взяла одну ложку олії і тоді додала одну ложку майонезу. Ну і для пікантності, звичайно, тут дуже сильно смакує часничок. Все потрібно ретельно перемішати, і ось така проста, але надзвичайно смачна закусочка готова. Ми її дуже любимо і насправді така закуска смакує до будь-якої страви, може бути у вигляді салатику. І за що я люблю цю пору літню? За те, що доступно дуже багато різноманітних овочів. Насправді їх можна готувати по-різному, з різними спеціями, з різними соусами, тушкувати, запікати. І ось в мене залишились інші ще овочі, тому я вирішила їх приготувати в такому тушкованому вигляді. Спершу в розігріту олійку буду відправляти цибульку, тоді півкільцями або кільцями нарізаю морквочку, також відправляю тоді моркву.
Дуже люблю молоду капусту і додаю її також в дуже багато різних страв. І, як я вже колись говорила, імпровізую, не боюсь цього, поєдную різні е, інгредієнти і від цього отримую задоволення. Також, звичайно, максимально використовую кабачок. Зараз, коли його є ось так багато і він є доступним, це також є досить корисний інгредієнт. Нарізала його невеликими шматочками, попередньо підсолила і додала сюди лише чорний перець. Залишаю ось так тушкувати, в кінці перемішую, додаю соус. В моєму випадку я мала таку аджику мами і зелень. І, в принципі, п'ятнадцять хвилин і ось така швидка, смачна і корисна страва також готова. На гарнір сьогодні у мене була каша пшоняна. Вкрай рідко її готую, але, ви знаєте, досить вона смачна і, наскільки я знаю, що вона є дуже корисною. І тарілка моя сьогодні обідня виглядає ось так. Я навіть не брала собі м'яска, я його сьогодні просто не готувала, тому що з такою великою кількості овочів мені, в принципі, і не потрібно м'яса. Дуже люблю хумус, він сьогодні буде виступати в ролі білка. Так що всім вам дякую, що ви були зі мною. Дуже приємно буде, якщо це відео буде для вас цікавим і корисним. Від вас чекаю коментарів, вподобайки. Всім па-па, мирного нам неба і до зустрічі у наступному відео.